І всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Так, ми зараз потрапили в дуже цікаву ситуацію, де ми воюємо одночасно зараз із Індонезією, і коаліція проти нас сформувалась в главі з США. Це не дуже приємно все, але я так подумав, а чи це проблема для нас? Узагалі ні. Е, давайте ось що робимо. Я зараз беру... Хм. Хм-хм-хм. По-перше, вісімдесят тисяч найманців сюди. Ви мені набридаєте прям. Ірландія. Також на... є ще країни, на яких може вистачити вісімдесят тисяч. Ось на Ємен вистачить вісімдесят тисяч найманців. Інша Африка, величезна частина Африки. М-м, на Туреччину не вистачить, на Грузію можна спокійно лишати вісімдесят тисяч. Прикол в тому, що те, що вони будуть бігати і самовбиватись об цих найманців, це також буде давати мені перевагу в війні. Так, в Тбілісі. Що там? Туркменістан. Зараз багато країн я просто перекриваю найманцями своїми, щоб вони не заважали мені зайвий раз. Дуже, дуже хочеться вірити, що ці найманці не поздають позиції. Так, м- і багато маленьких країн навколо мене я вже перекрив найманцями. І мені все ще дають викликати найманців, не пишуть, що в мене занадто багато військ. Туреччина, ось на Туреччину б я б два рази по вісімдесят тисяч викликав. сто шістдесят б кинув. Ось Північний Кіпр ще проти мене. Так, давайте ще сто шістдесят тисяч на Іспанію. сто шістдесят тисяч на Туреччину. Навряд чи вони зараз щось зможуть мені зробити. І можна одразу на, на Русню також сто шістдесят тисяч підготувати. О, а я не знав, що тут є ворог. Іди сюди. Так, зараз моя головна мета швидко закінчити з Індонезією. Зараз багато на кого поскидав війська свої. Так. Да, вже вісімдесят тисяч коштує тридцять тисяч викликати. Я зняв з паузи, воно оновило ліміт військ. Так, давай м, Непал перекрию. Тепер поїхали зараз на максимальній швидкості. Розібратись, найважливіше розібратись з Індонезією. Так, триста три. Ти також летиш допомагати мені з Індонезією. Все, вперед. Це неймовірно важливо. Так, все, Індонезія готова. Зробити вимоги. А вже ж захопити все. Я що, дарма воював. Тепер ви вдвох летіть в столицю США. шістсот. Я сподіваюся, шістсот вистачить, щоб їх виснажити. Так, дві армії по триста летить в США. Одна трьохсотка летить в Китай, в Пекін. Ще десь має бути ще одна трьохсотка, ти. І теж ось з тобою вже буду бігати і вбивати всіх. Давайте якраз тут по Китаю і вдаримо. Блін, прикро, що не Китай мій основний ворог. Або Росія. Русня. Так, що тут? Кого тут ще можна побити? Ось тут зомбі. О, зомбі. Ди, ви, ви так дивно через... А, воно ж тупо працює, вони не розуміють, що вони можуть з Індонезії напряму проплити в США. Вони тільки по-тупому вміють плавати. Там тут в плюсі, навіть враховуючи те, що тільки нас і захоплюють, я просто в деяких провінціях стою, але я чисто перемогами в боях набиваю собі в плюс. Величезній кількості переміг, перемог. Особливо в столицях ворожих. О, я бачу американців. Це дуже корисно, поки вони не відступили до себе. Хоча я бачу, що вони вже пливуть, здається, до себе. Ні, вони відступають. Не пливіть. Ну, окей, в мене там шістсот військ. Подивимось, що вони зроблять з моєю шістсоткою. Їх багато. Це я, ну, Це я не буду отрицати, з цим не буду сперечатись, але і мене немало. Блін, занадто багато країн зі мною воюють. Прям занадто багато. Так, що там в, зі столицею Сполучених Штатів? Вони б'ються. Зараз треба почекати, поки всі припливуть. І там ще я буду щось робити. У, як хорошо. Все. Ми основу їх виснажили. Дуже сильно виснажили. Зараз ще раз поступали в бій вони. Це у будь-якому випадку основні наші зараз. Основний наш фронт. Саме США. Все. А тепер вас можна відправляти і на захоплення США. Затвердити. Вперед це буде довго. Але це буде. Колись, коли, колись захопимо. Ой, слухайте, давайте. вісімдесят так в Іспанії стоїть. Де не стоять наші вісімдесятка? Ну, я думаю, в Нігерію можна спокійно вісімдесят відправити. На Китай хтось стоїть? О, на Китай аж триста стоїть. Ну, забагато, але нехай. Він купа маленьких країн. Ну все, далі, я думаю, я впораюсь все. Можна просто почекати захоплення США. Там, там купа облог, може, програємо моментами. Хтось бігає. О, Нігерія зараз припинить бігати. А ти хто, до речі? Домініка. Так, вісімдесят. Сюди? Що тут? Звідси прям щось ви задалеко, щоб лізти на мене. Чорногорі когось. Ви триста. Та займіться звільненням. Але я зараз переможу просто. Трохи. Ого, дві з половиною мільйони втрат десь в мене було. Через атомну бомбочку. Це випадково не сюди і не сюди. П'ять, вони більше, ніж п'ять разів за мене втрачають. Більше, ніж п'ять разів. Я зараз ще США собі отримав. Все, я переміг. Давай, зробити вимоги. Чи вистачить в мене прямо на США? Вистачило. Так, давайте перевірю, щоб я нічого не пропустив. Хі-хі. О, що таке США? Думали зупинити мою агресивну експансію? Не тут та було. Так, все, мирний договір. <laughs> Упс. Я не хотів. Так, дуже багато грошей витрачаю на, на привласнення їх. Так, і швидкість пересування армії. У мене зараз купа військ, які розкидані усюди. Давайте кудись в Київ. Все одно я перевищу зараз ліміт. Так, в мене є вісімдесятка. І багато вісімдесяток. Давайте і позалишаємо їх, тому що я знаю, що так чи інакше на мене нападуть. два по вісімдесят сюди, два по вісімдесят сюди. Це для перших днів, потім будемо нормально розподіляти. Так, дві вісімдесятки на Туреччину. Я думаю, на перші дні також дві вісімдесятки можна залишити на Нігерію. Чи сто вісімдесятка це Грузія. Ну, це так, для, для випадку, якщо вони знову сформують коаліцію, щоб я довго не готувався. Так, там на Ємен відправив, це вісімдесятка на Туркменістан. І дві вісімдесятки Китай. Нехай буде.
Ти вісімдесятки накидай кудись сюди. Все, всі інші це основа. Це основа нашої армії буде. Так, і тут білим підписуються всі, хто з ким в нас білий мир. В наступному, в наступній війні, скоріш за все, Середня Центральна Америка буде також проти нас. На наступній коаліції. Блін, Китай, нехай коаліцію сформує або Китай, або хтось з моїх старих сусідів. Я хочу пройтись по сусідам. О, знову коаліція, але на цей раз організована Кенією. Окей. Я готовий. Британці в Гібралтарі є. Ой, неприємно, так. Але я якраз підготувався. Так, там дві вісімдесятки. Зараз порозкидаю по столицям. Не знаю, на що ви там розраховуєте, але вам це не вдасться. Так, дві по вісімдесят. Сподіваюсь, впораються з Китаєм, бо Китай може багато викликати. Так, триста тридцять в столицю Кенії. триста тридцять замальовку Кенії. Ой, Центральна Африканська Республіка також проти мене, неприємно. Все затвердити. Також можна було б насправді триста тридцять лишити в столиці. І хтось ще зі мною. Є хтось прям сильний, хто зі мною воює? Нема. Вони виходить триста тридцять зараз вільні. Лить в Гватемалу. Все. Я так вирішив. Все, вони зараз швидко попрограють. Все, бачите, вже в нуль. Зараз скоро в плюс підемо. Плюс п'ятнадцять. Це враховуючи те, що ми ще не почали Кенію, жодної провінції Кенії не захопили. І зараз просто треба дати трохи собі часу. Я навряд чи хоч б один бій програв. І співвідношення втрат мені прям подобається. До речі, в Ємен забув відправити. Але проблема в тому, що я даю їм бігати. Окей. Я думав, взагалі не зупиняючи їх, зможу все зробити. Центральна Африканська Республіка. Це проблемна фігня. Так там же програшних боїв не було ніде. Щоб... Проблема в тому, що купа маленьких країн, які просто заважають мені бігати. Давайте всі йдіть в бій зі мною. О, програли. Так, йди в Мексику. А, ого. Ого, мене тут захопили. Давайте мене навіть розділити. І ось ці вісімдесят відокремлені. Звільняйте мені. Ого, о, вау. Воу, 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 воу. І ви всі вісімдесят йдете сюди. сто шістдесят йде добивати їх. Куди побіжали? Мені ще здоганяти їх. О, давай тут перехоплю їх. І ніхто... І вони йдуть мою вісімдесятку вбивати. Вони ж не впораються? Та ні, не впораються. А. Окей, спробуйте мені звільнити Америку. Блін, бігати з ними це прям майже нереально. А що по Кенії тут? Так, розділити. Так ти також по Кенії маєш пройтись. Вони тут просто одразу бігають і звільняють провінції. Це мене прям дратує так. Також бігаєш по Кенії. Так, вісімдесят зі своїх звільняй. Бігай і заважай їм тут. Блін, занадто багато всього одночасно контролювати треба. А я на Ірландію не лишав війська. Коротше, треба буде ще на більшу кількість вісімдесяток розділити, щоб всі маленькі країни поперекривати. Ось на всі маленькі країни по вісімдесят позалишати. Так ще, ще сильніше порозділяв. І звільняйте мені всі провінції. Накидай На Китай вже можна вісімдесят лишити. Біжи на Казахстан, не знаю. Також вісімдесят з вас. Ірландію. Тут вісімдесят в Цар. Справді, це якось занадто запарно йде все. Хоча нормально, ми вже зараз все більше і більше набираємо переваги. Ще трохи і все. Фу. Блін, не гірше, що це Кенія оголосили. Якщо б хтось інший оголосив війну, було б краще. Це саме Кенія оголосила. Ну, блін. А я тримаюся, але я тримаюся. Так, всі війська. Е, який жах. Так. Треба якось нормально всіх розподілити. Дивіться, об'єктивно. На... Якщо я захочу на якійсь країні сконцентруватись, то нам дві трьохсотки вистачить. Це на концентрацію на якусь конкретну країну. Ось так. Це на основного агресора. Припустимо ще трьохсотка на... на бігання. Я назову цю трьохсотку на бігання. Всі інші це чисто контролювання столиці. Наприклад, напроти сильних країн ми спочатку по дві, два рази по вісімдесятки лишаємо. По дві вісімдесятки. Це, це щось, що трохи більше за всіх інших. Це тобто, це в нашому випадку це Русня, Іспанія, Туреччина, Китай. Дві по вісімдесятки. Як я вже зрозумів, це ще і Нігерія. Потім ми вісімдесятки ці будемо перерозподіляти. З цього моменту ще Танзанія. Так, у Центральноафриканської Республіки дуже часто багато військ є. У нас лишається три вісімдесятки. Це нехай буде Грузія, Ірландія і Ємен поки що. І ось так розподіляємо, тобто, а ви триста тридцять на бігання по основним моїм провінціям. Ось тут перекриття. Так, триста тридцять буде на розширення. Проблема в тому, що з вами усіма тепер також мирна угода. З ким в мене нема мирної угоди, покажіть. Танзанія. Ось, враховуючи те, що Танзанія точно буде також разом проти мене в наступній коаліції, то можна біжати і захоплювати Танзанію. Типу, вона точно буде проти мене в наступній коаліції. Що? Зімбабве твій союзник, та байдуже. Оголосити. Займаємо вашу столицю і зафарбовуємо. Ой, вони прям посамовбивались дуже сильно. Але в них непогана армія, треба віддати їм належне. Але вони занадто багато втратили вже. двісті вісімдесят два агресивна експансія. На мене зараз хтось полізе, скоріш за все. Але знову ж, коаліції для мене це вже не проблема. Ніхто не потягне мене перемогти. Так, Зімбабве, на жаль, вже ні. Ангола, Південно-Африканська Республіка, це точно також наступна коаліція проти мене. Так, в кого з вас більший ліміт? Південно-Африканської, не? Так. А ви дві вісім по вісімдесят на всяк випадок на Танзанію. А, на Анголу будете готуватися йти. До речі, мені цікаво, є хоча б один ресурс, якого ми не найбільший виробник? Ось, є список ресурсів. М, да, є. Це тропічна деревина, це нафта, я не найбільший виробник, слонова кістка, шоколад, ой, так. Уран. У мене, здається, взагалі тільки... А, ні, вони не одна провінція з ураном. Так, окей. Багато ресурсів, яких я не перше місце по виробництву. Вперед, одразу. Що там? триста тридцять в столицю, триста тридцять на замалювання. Байдуже на агресивне розширення. Я вже Більш-менш пришвидшився з захопленням всіх коаліцій цих ваших. Вони мене вже не лякають. Що там, все? Все прекрасно. Плюс Південна Африка. Далі по силі тут Зімбабве наступний. Ой, не Зімбабве, а Ангола. Так, перевага, швидкість. А швидкість пересування я вже взяв, може? Облога? Ефективність облоги збільшу, щоб швидше все робити. Що, оголосити? Твій союзник Нігерія? Блін, а може тоді... А з Нігерії в мене перемир'я. Тоді оголосити. А в Нігерію я просто ось так зроблю. Висаджусь. Так, Ангола. Де твоя столиця? А давайте ви дві по сто вісімдесят в столицю, а трьохсотки фарбуванням займаються. Це зараз буде швидка перемога. Є. Так, і наступна... А, Зімбабве перемир'я. Все, тут в Африці... Давай так, прикордонні країни зі мною, з якими в мене нема перемир'я. Ірландія. А вісімдесят вистачить, щоб тебе рознести? А, так, окремо вісімдесятки вистачить, все. Нарешті розберусь з Ірландією. Так, а вісімдесятки, дві вісімдесятки, які тут, тепер одна з вас йде на Зімбабве, інша йде на Есватіні. Ви дві по триста тридцять, я почекаю. Не знаю, що з вами робити. Все. Є, нарешті мінус Ірландія. Та що, затвердити? І давай, нехай ви тепер вісімдесятки. Десь сюди будете десь тут стояти. Туркменістан потім в наступній війні перекрити. Так, і можливо в нас зараз закінчуються мирні угоди. шістдесят шостий рік. У, так. Ще трохи почекати. Давайте дві триста тридцять. Давайте на русню. Ні, давайте ось так. В тебе двісті тридцять три ліміт, в тебе ліміт триста тридцять вісім. На Китай. Ні, все так, ми вдвох, я придумав. Ми йдемо на Китай. І вже шістдесят шостий рік. Є, мирна угода з усіма закінчилась, оголосити. Без жодних союзників. Прекрасно. Так, триста тридцять. Пекін. триста тридцять. Фарбуванням займаєшся. Вперед. сімдесят два. Давайте вас вдвох поки що об'єднаю. Просто трохи стрімнувато по Китаю пускати по вісімдесят окремими. Також займайтесь фарбуванням. Все. Зараз затащимо їх. Вони самовб'ються об в своїй столиці. Так, ну, о, дуже сильно самовбились, прекрасно. Я задоволений. Далі просто фарбування. У, коаліція. Що? сто шістдесят сюди, сюди. Так, а де я? Ага. В Центральноафриканську, в Нігерію, в Зімбабве, в Есватіні, в Саан, Анкара, Тбілісі і в туркменську столицю. Так, ще... Ну все, всі війська я відправив. Ось тут мені не вистачає військ, щоб перекривати. І так як основний во... А, коротше, трохи пізніше розберемось. Зараз головне швидко розібратися з Китаєм, чесно кажучи. Ой, ми тут <laughs> вже тридцять дев'ять. Ми проти Центральноафриканської Республіки вже тридцять дев'ять внесок маємо сорок. Чисто за рахунок боїв. Чи зможу я перемогти навіть толком не заходячи? А слухайте. Цар, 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 цар. Як я бачу, ми з тобою вже побились непогано. Давай тепер займусь замалюванням тебе. Цар, цар це не найгірша праві-, країна, яка могла на мене напасти. Все.
Блін, але мене також захоплюють. Через це складніше набивати. Так, є зробити вимоги. Забираю повністю Китай. Ой, агресивна експансія трохи збільшилась. Упс. Я не хотів. Ой, ой, ну пробачте. Так, давайте окремо триста тридцять. Звільніть мої провінції. Будь ласка. Хоча вони так не так агресивно розширяються. І не знаю. Ти триста тридцять. Мене дуже дратує моя безпорадність ось тут. Давай щось всіх ось так якось замалюю. Все, тепер максимальна швидкість і чекаю закінчення війни. Ну, рано чи пізно ми наб'ємо необхідну кількість переможних очків, бо ми не програємо, ми тільки перемагаємо. Ще й захоплюємо ініціатора коаліції. Все. Пс. Захопив. Ой, я цього не хотів. Так, є, непогано. З ким у нас? З усіма, з усіма, хто на кордоні зі мною, мирна угода. Ну, воно й не дивно. Коаліції тепер кожен раз однаково будуть формуватись ось цих всіх країн. Ну, поки я не розширюсь. Ну, слухайте, я, я дуже непоганими темпами розширяюсь, не дивлячись на ці всі ваші коаліції. Хотілося б вже з Євразією розбиратися вже, але вже як є. Подивимось, як буде. По посиланню ж в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. Якщо ви якусь з них придбаєте, то, будь ласка, посилайте на них рецензії. А якщо у вас немає можливості їх придбати, то просто додайте їх до бажаного, це також мене неймовірно підтримає. До речі, якщо що, ви можете тикнути на будь-яку гру і тут знайти комплект Almost Strategist, в якому ви можете одразу всі придбати, а на зимовому розпродажі там ще знижки будуть, і ви там десь сто гривень буде коштувати всі ігри одночасно. Типу, це дуже непогано. Найбільше ж мене підтримує мій спонсор, нік якого можете побачити ось тут на екрані. Дякую тобі за підтримку, саме завдяки тобі виходять відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також неймовірно мене підтримують. Так, загалом, дякую всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!